У Рівному на Майдані Незалежності попрощалися із захисником України Андрієм Байраком.
Ми практично щодня, але із своїх незламних міст і сіл України проводжаємо до небес героїчні душі наших захисників. Ми сьогодні плачемо, але плачемо як українці, не плачемо як раби, не плачемо як кріпаки Москви, а плачемо за своїми героями-визволителями і плачемо сьогодні за Андрієм.
Народився військовослужбовець на Тернопільщині. Через деякий час разом з мамою переїхав у Рівне. У Квасилівському професійному ліцеї здобув фах слюсаря-механіка легкових автомобілів.
Андрій був нашим сусідом, був такий спокійний, хороший хлопчина, завжди привітний. Ну, дуже, скажімо, погано про нього не можна нічого сказати. Він був тихий, він не був такий, щоб він там десь кудись встрявав. От, і, ну, дуже прикро, дуже шкода, що такі хлопці, такі діти йдуть від нас. Просто один у мами син, це така втрата, така втрата, що страшне. І нам дуже прикро, ми співчуваємо.
Строкову військову службу Андрій не проходив, але служити був готовий. І у вересні цього року його мобілізували.
Дуже-дуже хороший хлопчик. Дуже його шкода, звісно. Маму його дуже шкода теж. Він в неї один єдиний син. Дуже шкода.
Лічно ми сина не знали, це знайомий наш Ігор. Ми прийшли виразити своє співчуття людині. Дуже шкода, що молода людина загинула. Дуже.
Андрій Байрак воював на Донеччині. 7 грудня цьогоріч під час виконання бойового завдання він загинув.
Завдяки Андрієві ми маємо цю Україну і таким героям, побратимам і посестрам, як він. Завдяки Андрієві і героям, котрі сьогодні вже в Небесному батальйоні і на наших алеях слави, і на тих, хто залишився в українській землі, там, на полі бою, завдяки їм ми є державою.
Герою було 32 роки. Поховали його в Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.